Вітаю на каналі. Поки ще сприяє, сприяють погодні умови, ми вирішили змінити ось цей квітник. Давно вже була така задумка. Так як в нас тут вхідна зона, ми заходимо на подвір'я, і біля будинку у нас тут така тіньова зона, у нас тут росте два кущі великолистої гортензії. Ось перший і там ось другий. І взимку, коли ми вкриваємо, влітку тут все гарно, а взимку, коли ми вкриваємо ці кущі, вигляд вона має не дуже. Тут у нас росла іва, ми вже її викопали, верба хакуронішики. І ось тут, бачите, в нас так у нас росте ось гортензія, і коло неї ялинка коніка. І гортензія, кущ гортензії, це хамелон настільки великий, що він влітку прикриває ялиночку, її майже не видно. І бачите, навіть при тому, як вона формується, з одної сторони по одному, тут, бачите, трошки має не дуже гарний вигляд, тому що їй не вистачає сонячних таких променів. І тут і так тінь, а тут ще прикриває її кущ ось цієї ось гортензії. Тому сьогодні будемо робити пересадку, будемо викопувати ось такий великий, дуже великий кущ гортензії і пересаджувати його в друге місце. Все вам покажу, як ми будемо це робити. І що в нас з того вийде. Починаємо обкопувати вже кущ, так як в гортензії коренева така поверхнева, то не дуже так, і мені здається, важко воно йде, але так як трохи кущ великий, то треба попрацювати. Зі всіх сторін так ми обкопуємо цей кущик. <clears throat> Ось вже навіть так я чую, як корінчики піддаються. Зараз залишилось зовсім трошки і будемо, будемо піднімати кущ. Думаю, що все в нас вийде. Будемо будем зараз ще підкопувати, напевно, трошки до середини куща. Ну, не настільки, бачите, я думала, краще буде, щоб ми викопаємо, але трохи е, виникли такі е, ускладнення. Все-таки кущ дуже великий і коренева не дуже хоче піддаватися. Ще з одної сторони ми його, бачите, отак ось теж підкопуємо. І ось вже ось відчувається, ніби коріння піддається трохи тому, щоб викопати. Буде доволі такий великий ком. Викопається добре з ґрунтом. Ось, дивіться, який великий, ой, яка велика коренева.
Ну, накінець ми його викопали. Викопали ми кущ гортензії. Зараз повеземо його на друге місце, де будемо висаджувати. Тепер ми викопуємо нове посадочне місце, прибираємо звідси землю і будемо висаджувати сюди нашу гортензію. Поки ми викопуємо нову посадочну, посадочне місце, я вирішила трошечки попідрізати ще гортензію. Прибрати квіти і деякі навіть видалити ще ось стволики. От які е, менш потрібні нам уже тоненькі, я їх взагалі прибираю. І е, тим самим роблю таку обрізочку нашому кущику. Ось вже готово місце для посадки. Сюди ми додали е, осіннє добриво і ось ці жовтенькі гранулки, це ми додали сірку, для того, щоб ще був такий більш підкислений. Підкислена земля, то також сюди додали вже кислий торф в переміжку з землею для розсади і будемо висаджувати зараз свою сюди гортензію. Кущ гортензії ми вже виставили рівно і зараз будемо підсипати кислий торф, щоб було ось так ось все воно вже прикопаємо її. Ну, зробимо правильну висадку, додамо кислого торфу. Після того, як ми висадили вже свій кущ, засипали торфом, ми його гарненько зараз прольємо. Земля волога, тому сильно прямо багато не будемо води, але без полива нам ніяк. Тому ось так ось гарно прольємо. Пролили, земля, бачите, трошечки пішла, тому ми досипаємо ще торф. Ось так по кругу кущика нашого, щоб він був ось такий ось. Розправляємо і заповнюємо всі ось такі ось місця, де водичка поглинула землю. Туди ось, бачите, ось так розправляємо. Воно буде якраз земелька потрібна. І закриємо всі ось ці місця, де ми пролили. Після того, всього, як ми зробили посадочку кущика, ми ось так ось додаємо мульчу, обов'язково пролили все, додаємо мульчу. В моєму випадку це ось такий ось хвойний опад, який дуже швидко перегниє, дасть, буде як добриво, так і кислотність для нашої е, гортензії. І також ми замульчуємо корою.
Соснова кора тут уже дуже добре буде утримувати вологу. І також в майбутньому, коли воно також перегниє, буде дасть гарне добриво для нашого е, кущика. Зараз ось так от висиплю і гарненько його ось так розподілю. Зараз ще добавлю кори, трошки не, не вистачило. Гарно ось так замульчували. І так наш кущик буде до весни сидіти, а потім буде вже рости і, сподіваюсь, порадує нас гарним квітуванням. Ось така, друзі, пересадочка великого куща великолистої гортензії сорту Хамелеон. Дякую, що були зі мною. Всім гарного настрою і до слідуючих відео.